Опалення за весь зимній період було десь тижня три.
Я бачила, розкрили ту яму, там труба вся з'їдена ржавчиною.
Іменно в нашому будинку, в нашому будинку поривів не було.
І усю зиму у нас опалення було.
Опалення за весь зимній період було десь тижня три. Із двох комнат отапливалась только одна. На кухні быстро приготовив, потому що холодно, і в комнату. В комнаті їси, в комнаті спиш, в ванной быстро помився і опять же в комнаті грієшся. Все в одній комнаті. Коли ти підходиш до робітників водоканалу, працівників, ті, ну, що труби роблять. І був момент, коли я говорю, коли там буде зроблено опалення або вода, і нам відповідали, типу, орки забрали, типу, чи спалили, чи забрали схеми. І без цих схем, тобто, неможливо вичислити, яка труба там зламалася.
Председателя нема нашого ОСББ, десь вона заїхала безвісті. І ми самі собі хазяїни. І не дай Бог, ось якщо почнеться оцей отопительний сезон, не знаємо, куди й бігти. Добре, як буде хорошо, а як воно все старе. Були аварії не в будинку, а на трасі, возле будинка, там, де проходить траса, от це. Труби міняли, вони вже, як я бачила, розкрили ту яму, там труба вся з'їдена ржавчиною.
Як прем'єр-міністр наш заявив, що на 95% готовий опалювальний сезон по всіх регіонах. Так що, покуда це теоретично, а на практиці побачимо, тому що вже є багато розкопів, де проходять труби опалення. Іменно в нашому будинку, в нашому будинку поривів не було. Технічні такі необхідні були, там задвижки міняли, тут, ну і кусок труби там міняли, теж кидали. А взагалі по городу, по Херсону дуже багато там. Часто я проходжу, так і там було більше місяця вода просто гаряча, пар стояв, коти сиділи вокруг, грілись, трава така зелена, зима виросла.
Ну, а отопление нам дали, конечно, и мы были счастливы. Но когда первая платежка пришла, мы были в шоке. Оказывается, у нас не работал счетчик, и нам считали по среднему. Сумма заоблачная. Мы до сих пор не можем погасить ту задолженность 10 тысяч. Сейчас вроде бы все в порядке, но дадут нам тепло, потому что задолженность по дому огромная. А вот сваха у нас живет в порту. Вот вчера свет потушили, а тут вот тоже отопление зависит от света. Есть свет, значит, будет отопление. У них новый счетчик, не те старые, которые. И как-то уже очень холодно.
Дуже тяжко. У мене індивідуальне опалення.
І так як воно вже старе, щоб спустити воздух, то треба підійматися по лісеньки, у мене 3,20 висота. От. І для мене дуже сложно, бо я ж, бачите, ноги в мене.
Пообещали нам брикеты, дрова. Вот. Если не буде брикетів, дрова, бо бояться привезти, вот, сказали, дадуть гроші. Ні дров, ні брикетів, ні грошей. Ждемо.
Опалення 3 дні було, потім не стало. Тиждень не було, бо десь був порив. Після цього опять дали. І усю зиму у нас опалення було. А в цьому році у нас велика заборгованість, люди повиїхали з квартир, повісили об'яву, що у нас 186 тисяч заборгованості, 600 гривень. Як ото не розплатяться, то будемо ми сидіти і без опалення, і без світла, і без газу.